Хрести в тумані уночі, як тіні мертвих повставали, тих, хто на сході воювали й загибли на своїй землі. Холодний дощ могили п'ють, вовки у лісі завивають, і лиш ворони тут кружляють, вони не сіють і не жнуть. А дощ іде, мовчить земля, мовчать герої, мертва тиша. Холодний вітер заколише крізь вічний сон чиєсь дитя. А час іде, іде життя, і ми ідемо на роботи. Ми звикли жити в час скорботи, будуєм світле майбуття, незадоволені життям, ще й нарікаємо на долю, і хочем миру, хочем волю, бажаєм вдачі тим, хто там, бажаєм вдачі тим, хто там на сході кров свою втрачає, хто зброю з рук не випускає і тихо плаче по ночам. Вони прощаються щодня з дітьми, з жінками і з батьками, коли летять над головами уламки градів навмання, а в нагороду їм дадуть звання героя і посмертно на кладовищі постріл в небо, але життя не повернуть. І знову стелиться у ряд сумних хрестів струнка шеренга, немов запитує у неба, коли гармати замовчать, коли настане мирний час, коли вже вщухне смерті повінь, коли війна нап'ється крові і в спокої залишить нас.